Кримський міст. Усім сховатися, ловите пропущені. Масштабно вибухає усе. Вогонь розкинувся навкруги. Удари майже по всьому півострову. Детонують бази, палає військова техніка. Ймовірно, аби змусити Путіна до миру, Трамп дозволив Україні здійснити найрадикальніший крок та ударити по путінській перлині. Такий дорогоцінний міст та навести шороху в Криму. Ця операція стає такою трагедією, що навіть Путін вийшов із заявою. Вітаю вас! Будемо говорити про важливі події. Не забудьте підписатися та залишити свою вподобайку. Окупанти повідомили про масований обстріл Криму. Російські пабліки стверджують, що в напрямку кількох міст було випущено балістичні та крилаті ракети «Шторм Шедоу». Інформацію ж про атаку на Крим підтверджують і українські моніторингові канали. За їхніми даними, по об'єктах у тимчасово окупованому Криму завдано комбінованого ракетного удару крилатими ракетами та балістикою. У бік Кримського мосту летить найбільше повітряних цілей. Чутно ряд вибухів. Перші кадри дійсно шокують. Вибухи лунали і в Керчі. В місцевих телеграм-каналах писали про гучні звуки під Керченським мостом. Про велике скупчення транспорту повідомляють водії з боку Криму. Паралельно місцеві пабліки пишуть про підліт до Севастополя від 8 до 12 ракет. За однією з версій, удар міг бути спрямований по позиціях зенітного полку та підводних диверсійних сил РФ. Також вибухи відчувалися в районі мису Фіоланти і поблизу аеродрому Бельбек. Небезпеку ракетного удару оголосили з самого ранку. Моніторингові канали просять відпочивальників терміново вийти із моря і пройти в укриття. Згодом дали тривогу через пуски балістики в Криму. Очевидці повідомляють також про звуки вибухів у Сімферополі. Один із телеграм-каналів, який відстежує польоти ракет, повідомив, що частина ракет взяли курс на Джанкой і Генічеськ. Українські пабліки ж публікують наслідки прильотів у Білогірську. Також сталося загоряння в районі Керчі. Були південніше Берегово, повідомляє моніторингова група «Кримського вітру» з посиланням на дані супутникової зйомки. Там дислокуються сили протиповітряної оборони рашистів. Тим часом повідомляється, що пролунали вибухи в районі Судака. У небо піднявся стовп чорного диму. Окупанти заявили про атаку ракет і морських дронів.
Смотри. А что там за горой? Там, наверное, какая-то база, да? Там позицию накрыли.
Загалом гучні вибухи протягом останньої години пролунали в Красноперекопському районі Джанкої, Гвардійському, в районі Старокримського полігону. Журналіст та соціолог Ігор Яковенко розповів про важливість нанесення ударів по Криму та Кримському мосту. Далі уважно слухаємо.
Понимаете, если это начало, то что была операция «Паутина»?
Если это начало, то что была вот эта вот гражданская война, которую устроили киберпартизаны белорусские и украинские хакеры против российских инфраструктур, в частности, парализовав Аэрофлот. То есть, что такое начало, что такое уничтожение с помощью морских дронов значительной части Черноморского флота России? Так что, что такое, что значит начало и что тогда было, когда постоянно уничтожаются, горят российские нефтеперерабатывающие заводы, уничтожаются военные предприятия и так далее. То есть эта война, которая перенесена давным-давно уже на территорию России, она идет, и это подрыв российской военной инфраструктуры, уничтожение элементов военной техники, самолетов, кораблей, военных предприятий. Эта война идет давно, и поэтому я думаю, что она системно, планомерно ведется. А другой вопрос, что она носит такой, я бы сказал, <clears throat> инновационный характер. И мы, естественно, не знаем, как, в какое место и каким образом ударят вот украинские спецслужбы. Так что <coughs> я считаю, что эта война давно носит системный характер. И это как раз тот механизм, который, я думаю, что самый перспективный. Именно в этом направлении, мне кажется, и находится победа.
Як ми знаємо, напередодні Служба безпеки України провела успішну атаку на базу російських військ у Саках в окупованому Криму. Пошкоджено та знищено два літаки Су-30, а також уражено три Су-24 і склад авіаозброєння. Такі втрати ворога вплинуть на його ефективність ведення бойових дій на півдні України. Про це повідомив засновник благодійного фонду «Закриємо небо України» генерал-лейтенант Ігор Романенко. Далі цитую. Аеродром Саки є місцем базування морської авіації. Росіяни розвинули там свої можливості. Розмістили десятки літаків, які забезпечують дію як на території самого Криму, так і на півдні України, а також над морем. Тому принципово важливо було завдати цих ударів і знизити потенціал. Така кількість пошкоджених і знищених літаків свідчить про те, що на деякий час буде знижено інтенсивність залучення повітряних сил противника на південному напрямку, сказав він. На півдні ж України ворог вже тривалий час не зменшує кількості обстрілів і штурмових дій, активно застосовує авіацію та безпілотники. У Херсонській та Запорізькій областях тривають інтенсивні бої, де дія авіації противника ускладнює завдання для сил оборони України. Тому нанесення ударів по об'єктах, які розташовані в Криму, є важливим для ослаблення та зниження цього потенціалу противника, Особливо це стосується аеродромів та авіаційних баз, зазначив Романенко. Ну і окрім цього, Збройні сили України продовжують здійснювати нищівні атаки на російські системи ППО в Криму. Однак після кожної з них ворог намагається швидко відновити пошкоджені об'єкти та системи протиповітряної оборони. Про це повідомив речник військово-морських сил Дмитро Плетенчук у рамках марафону «Єдині новини». Щільність ППО в Криму значно вища, ніж на території Росії. Більша частина систем протиповітряної оборони сконцентрована навколо мосту через Керченську затоку, оскільки він є одним із головних стратегічно важливих об'єктів, які Ерефія намагається захистити. Далі цитую. Вони намагаються підтримувати таку щільність, тому що для них дуже важливо зберегти Кримський міст із багатьох причин, як з пропагандистських, так і з тактично-стратегічних. Така ж ситуація з Новоросійськом. Це єдина локація, де вони можуть перебувати у відносній безпеці, каже речник військово-морських сил Дмитро Плетенчук. Він також додав, що після кожного влучання Збройних сил України противник будь-якою ціною намагається якнайшвидше відновити втрачені установки та обладнання. Водночас, за словами речника добровольчої армії Сергія Братчука, спекотні ночі в Криму вже не лише про температуру, але й про влучні привіти від української армії. Знищення російської системи ППО відкриває небо для нових ударів українських сил. Система протиповітряної оборони, яку росіяни будували в Криму, була однією з найпотужніших, але наші підрозділи методично виводять її з ладу. Це звільняє повітряний простір над Кримом для роботи інших засобів вогневого ураження, пояснив Сергій Братчук. Він каже, що удари по Криму вже стали майже щоденними. Окрім ППО, українські сили системно б'ють по логістиці противника і в Криму, і на території Ростовської області. Це одна з ключових задач – максимально зруйнувати ворогу спроможності забезпечувати фронт. Подивіться, з Криму йде ресурс у тимчасово окуповану частину Запоріжжя, і там триває своя рейкова війна, наголосив речник. Ударів зазнає і Північно-Кавказька залізниця, зокрема в Ростовській, Краснодарській і Ставропольських областях. Братчук каже, що всі удари завдаються по логістиці. Цитую. Там логістика також порушується. Напередодні вночі знову був приліт на Ростовщину, зазначив експерт. Удари продовжуються і по аеродромах, таких як Дягілєво, де базується ворожа авіація. І, за словами Братчука, в таких випадках важливо навіть не те, скільки літаків згоріло, а те, що нищиться інфраструктура. Далі цитую. Якщо немає інфраструктури, нічого не злітає. Саме тому літаки, коли чують повітряну тривогу, одразу піднімаються, втікають. Бо аеродром нікуди не втече, він під ударом. І супутникові знімки, зокрема НАСА, чітко показують – горить і палає, каже речник Української добровольчої армії. При цьому Україні наразі немає сенсу знищувати Кримський міст, вважає ветеран російсько-української війни, колишній командир роти батальйону «Айдар» Євген Дикий. Цитую.
А нащо нам зараз його рознести? Ми його як приманку використовуємо. Рознести його один раз можна. Це матиме дуже великий сенс в момент, коли наша армія буде підходити до Перекопу. До того це буде для росіян дуже неприємно. Політично, сакрально, але не більш з військової точки зору, сказав Дикий. Натомість, за словами експерта, Україна регулярно вибиває російську ППО на окупованому півострові, а росіяни постійно підвозять на півострів нові системи протиповітряної оборони. Далі цитую. Ми використовуємо і Кримський міст, зокрема, і весь півострів як велику спеціально навчену Чорнобаївку. Тільки заточену не під авіацію, як така Чорнобаївка для російської ППО, бо вони туди весь час його поповнюють. Таким чином вони оголюють і без того погано прикриті внутрішні регіони РФ. Вони намагаються прикрити Крим, Москву та, звісно ж, лінію фронту. І коли в Криму, як у м'ясорубці, перемелюються їхні ЗРК, а вони їх туди знову постачають. Відповідно, у самій Росії їх зовсім не лишиться. Ми до цього вже, здається, достатньо близькі, підсумував Дикий. Я ж дякую, що ви додивились це відео до кінця. Слава Україні!